Історичне рішення. Україна та Польща ухвалили спільну заяву щодо ексгумації тіл жертв Волинської трагедії. Ця тема тривалий час була причиною непорозумінь та політичних спекуляцій у відносинах між країнами. Чергова зустріч українського та польського міністрів закордонних справ стала проривом у болючому питанні. Глави МЗС України та Польщі Андрій Сибіга та Радослав Сікорський публікували спільну заяву. Київ більше не перешкоджатиме проведенню польськими державними установами та приватними особами пошуково-ексгумаційних робіт на території України. Найближчим часом робочі групи під егідою Міністерств культури обох країн пропрацюють положення більш детальної угоди. Цей документ здатний поставити крапку у давній суперечці, яка своїм високим градусом заважала вивести відносини між країнами на новий рівень. Волинська трагедія – так прийнято називати події між 1943 та 1944 роками на території Північно-Західної України. Обопільні польсько-українські етнічні та політичні претензії переросли у серію кривавих розправ над місцевим населенням. Істинні мотиви конфлікту та точна кількість жертв – предмет суперечок істориків до сьогоднішнього дня. За оцінками спеціалістів, загинули тоді від 40 до 100 тисяч людей, більшість з яких – поляки. Ще більше спорів викликало трактування суті тих подій. 7 липня 2016 року польський Сейм визнав волинську трагедію геноцидом, скоєним українськими націоналістами проти громадян Другої Речі Посполитої. Комітет закордонних справ Верховної Ради України восьмого скликання охарактеризував постанову польських законотворців викривленою політичною і юридично некоректною оцінкою трагічної сторінки українсько-польської історії. Питання ж мораторію на ексгумацію польськими організаціями тіл жертв волинської трагедії тягнеться від 2017 року. Це рішення Україна ухвалила після демонтажу пам'ятника воїнам УПА в селі Грушовичі на території Польщі. Українська сторона наполягала, що запровадження мораторію – реакція на невиконання польською стороною зобов'язань за угодою від 1994 року про збереження місць пам'яті українців. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, що Київ має скасувати мораторій, не чекаючи дій з боку поляків.